Оксана поспішала додому після роботи. Осінній вечір стелився по місту туманом. Ліхтарі кидали жовті плями на морський асфальт. Вона була втомленою, та все одно думками була вже на кухні. Чоловік сьогодні повинен прийти з роботи раніше. Треба встигнути приготувати вечерю. І тут її погляд ковзнув по стіні зупинки. Там внизу вона помітила щось темне. Нахилившись, підняла невеликий чоловічий гаманець з потертою шкірою. Розгорнула, всередині чимало грошей, банківські картки, водійське посвідчення. З фото на неї дивився молодий чоловік років тридцяти п'яти, серйозний погляд та коротке темне волосся. «От халепа», – прошепотіла вона. «Скільки грошей? Хтось точно буде їх шукати». Відчуття обов'язку не дозволяло просто пройти повз. Оксана завжди вважала себе чесною людиною, тому вирішила повернути загублене. Вона зазирнула посвідчення. Ігор Середа. Адреса була вказана зовсім неподалік, у двох зупинках трамваєм. Вона вагалася. Можна було здати гаманець у поліцію, але ж поки його знайдуть, поки передадуть власнику, а раптом людині ці гроші терміново потрібні. Краще одразу занесу, подумала Оксана, відчуваючи легке хвилювання. Дорогою вона уявляла, як подякує власник, можливо, навіть винагородить. Але, наблизившись до потрібного будинку, їй стало неспокійно. Старий під'їзд із обдертими стінами і запах вогкості. Біля дверей не було жодного домофону, лише пошарпана табличка з прізвищами. Погляд Оксани зупинився на потрібному. Квартира номер двадцять сім. Вона піднялася на третій поверх, постукала у двері. Спершу було тихо, потім клацнуло замком, і двері відчинилися лише за кілька сантиметрів. У щілину дивились темні очі. «Хто ви?» – коротко спитав чоловічий голос. «Доброго вечора. Я знайшла ваш гаманець». Оксана простягнула його, намагаючись усміхнутися. Двері миттєво розчинилися ширше. Чоловік на фото стояв перед нею. Він вихопив гаманець у неї з рук, ковзнув поглядом по купюрах, а тоді різко посерйознів. «Заходь», – сухо мовив він. Є розмова. У ту мить Оксані стало страшно. Та вона зрозуміла, назад відступати вже пізно. Хоча можливість втекти у неї була, та ноги чомусь не слухались. Оксана нерішуче переступила поріг. У квартирі було темно, лише з кухні пробивалася тьмяна смужка світла. Повітря здавалося сперте, з запахом дешевого тютюну і ще чогось різкого, що неприємно різало ніс. Чоловік, не кажучи ані слова, зачинив двері на всі замки. Глухий звук засувів пройняв Оксану холодом.
Дякую, що повернули. Його голос звучав неприродньо стримано. Але скажи чесно, ти нічого не брала? Що? Здивувалася вона. Та ні, я ж тільки знайшла його біля зупинки. Він прискіпливо вдивлявся їй у вічі, ніби намагався прочитати думки. Там була важлива річ, дуже важлива. І якщо її нема, у тебе великі проблеми. Оксана відчула, як в грудях похололо. Я нічого не чіпала, чесно. Тільки глянула посвідчення, щоб дізнатися адресу. Сідай. Він вказав на стілець біля кухонного столу. Вона сіла, відчуваючи, що коліна починають тремтіти. На столі лежали кілька телефонів без чохлів. Поряд розкритий блокнот з якимись дивними записами, номерами і прізвищами. Оксана випадково зачепила поглядом сторінку, і її серце закалатало. Там були якісь схеми, стрілки, позначки. Чоловік раптом різко підняв голову. Ти чого сунеш носа не в свої справи? Ні, заледве видихнула вона. Він наблизився так, що вона відчула його запах одеколону, змішаний із димом. Розумієш, дівчинко, ти не просто знайшла гаманець, тепер ти теж втягнута. Оксана відсахнулася. Втягнута? В що? Я ж тільки хотіла допомогти. Він гірко посміхнувся. Допомогти? Тоді ти сидиш тут, доки я розберуся. Якщо хтось дізнається, що ти бачила цей блокнот і гаманець, то тобі буде не солодко. Вона спробувала встати, але чоловік поставив руку на спинку стільця, перекривши вихід. Сиди і мовчи. Оксана відчула страх. Її власний добрий намір повернути знайдене обернувся пасткою. Десь у сусідній кімнаті задзвонив телефон. Чоловік узяв слухавку, почав говорити короткими фразами, ніби звітував комусь. І кожне його слово лише підтверджувало її найгірші здогадки. Він був пов'язаний з чимось небезпечним. Вона сиділа, боячись навіть дихати, і лише одна думка билася в голові – як вибратися звідси живою. Оксана сиділа на стільці, намагаючись не дивитися навколо. Її серце билося так голосно, що, здавалося, він теж його чує. Чоловік ходив по кімнаті, розкрив гаманець, знову перелічив гроші, довго дивився в карти. Його нервувала якась дрібниця. Тут бракує, нарешті сказав він глухо. Що бракує? Злякалася Оксана. Одного папірця, дуже важливого. Він підняв погляд, у якому промайнула підозра. І ти мені скажеш, де він. Тебе підіслали до мене? Я нічого не брала. Голос у неї зірвався. Справді, я тільки підняла гаманець, глянула адресу і одразу пішла до вас. Чоловік мовчав, стискаючи щелепи. Потім різко гримнув гаманцем об стіл так, що Оксана здригнулася.
Ти що думаєш, я дурень? Хто повертає гаманець із грошима? Зазвичай або залишають собі, або в поліцію несуть. А от ти чого сюди приперлася? Шпигувати? Вона відчувала, як перехоплює подих. Справді, з його боку це виглядало підозріло. Я хотіла зробити правильно, тихо прошепотіла вона. Він довго дивився на неї, потім підійшов ближче і сперся руками об стіл. Якщо ти щось приховала, знай, ще пошкодуєш. Оксана зрозуміла. Треба діяти, інакше він не відпустить. В голові метушливо крутилися думки. Телефон розряджений, шансів вибратися нуль. А тоді вона помітила прочинене вікно на кухні. Невелике, але відчинене. З третього поверху стрибати не вийде, але можна кричати, привернути увагу. Вона вдихнула повітря і сказала, намагаючись виграти час. Може, я дійсно щось не помітила? Давайте разом перевіримо, де я його знайшла. Можливо, папірець випав. Його очі звузилися. Він вагався, потім різко зітхнув. Нікуди ти не підеш. Сиди. Оксана зрозуміла, що він не відпустить її просто так. І тоді вперше за вечір у неї виник чіткий план. Потрібно використати цей шанс, коли він відволічеться, і кричати з вікна. Вона не знала, чи хтось почує, чи втрутиться. Але іншого виходу не було. Оксана відчула на своїй спині краплі холодного поту. Вона вже не думала про гроші чи гаманець, тільки про те, як вибратися з цієї задушливої кухні. Чоловік кинувся до шафи, довго щось там шуродів, бурмотів собі під ніс. Його дратувала відсутність того самого папірця, і від цього він ставав дедалі нервовішим. Оксана скористалася моментом, повільно повернула стілець ближче до вікна. Серце калатало, але вона зробила вигляд, ніби просто міняє позу. «Слухайте», – тихо сказала вона, – можливо, його взагалі хтось інший підібрав, а я знайшла гаманець уже без нього. «Не верзи дурниць», – гаркнув він, навіть не озирнувшись. В ту мить Оксана різко встала і кинулася до вікна. Відчинила його навстіж і на повні груди закричала: «Допоможіть, люди!» Її голос прорізав тишу двору. У сусідньому під'їзді грюкнули дверима. З вікна навпроти виглянула жінка з дитиною на руках. Чоловік миттю підскочив, схопив її за руку і миттю скинув назад. «Тихо, дурепо!» – прошепів він, намагаючись відтягнути її від вікна. Але знизу вже почувся крик. «Що там відбувається? Все добре?» Оксана, тремтячи всім тілом, закричала ще голосніше. «Викличте поліцію!» Чоловік розгубився. Він затиснув її рот долонею, але вже було пізно. Кілька голосів знизу вже перегукувалися. Чути було, як хтось телефонує. Він відпустив її різко, відступив на крок, очі блиснули злістю. Ти ще пожалкуєш, що влізла не в свої справи.
Прошепів він. Оксана відчула, як ноги підкошуються, але знала. Тепер у нього небагато часу, поліція вже їде. Її серце калатало, вона відчула страх і полегшення водночас. Вона врятувалася, але розуміла, що це ще не кінець. Час тягнувся болісно повільно. Оксана стояла біля вікна, тримаючись за підвіконник так, наче від того залежить її життя. Чоловік нервово ходив по кухні, раз у раз визираючи у вікно дверей. Він розумів, тікати вже немає куди, але й не відпускав, сподіваючись, що все минеться. І тут у дворі пролунало виття сирени. Світло мигалок освітили похмурі стіни будинку. Із під'їзду вибігло кілька сусідів, показуючи вгору на третій поверх. Там, у двадцять сьомій кричали. У двері грюкнули. «Поліція, відчиніть негайно!» Чоловік ще мить вагався, а потім різко кинувся до Оксани. Вона злякалася від страху, але він лише прошипів. «Скажеш, що все вигадала, інакше...» Він не встиг договорити, як вибили двері, і в квартиру увірвалося двоє поліцейських. Чоловік спробував вирватися, але його швидко скрутили. Оксана тремтячи притулилася до стіни. «Все добре?» – звернувся до неї один з правоохоронців. Вона кивнула, хоча сльози вже текли по щоках. На столі залишився розкритий гаманець. Поліцейський переглянув вміст, а тоді знайшов те, що чоловік шукав – невеликий складений листок, що випав у щілину між відділами. «Оце воно», – промовив він до колеги, – «список адрес. Вочевидь, не зовсім законні справи». Оксана здригнулася. Вона й не підозрювала, що звичайна знахідка може втягнути її у щось настільки небезпечне. Чоловіка вивели з квартири, а їй подякували за допомогу і винахідливість. Ви зробили правильно, що кричали. Могло б бути гірше. Вона ще довго не могла оговтатися. Виходячи з під'їзду, Оксана відчула, як земля під ногами наче хитається. Сусіди співчутливо проводили її поглядом, але вона не могла вимовити й слова. Вдома чекав Кирило. Нервував. «Ти де була? І що з твоїм телефоном? Я вже й вечерю приготував, всіх подруг твоїх обдзвонив. Не питай, краще налий мені чаю». Зручно вмостилася вона на канапі. Тільки прийшовши в себе, вона все розповіла чоловікові. «Ти хоч розумієш, що мало статися?» – зауважив чоловік. «Так, і з кожною хвилиною все більше», – відповіла Оксана. Кирило сів з нею поруч і обійняв, а вона нарешті втямила, що іноді навіть самий добрий вчинок може стати пасткою. Але те, що врятувало її життя, це здатність не мовчати і боротися до останнього. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.